Добрий день, любі дітки! Запрошую вас до країни математики. Сьогодні ми з вами підемо в гості до осіннього лісу. А кого ж ми там зустрінемо? Дізнайтеся, відгадавши загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає. Хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята. Хто це? Спробуйте відгадати. Так, дітки, це білочка. Білочка готується до зими, збирає і сушить грибочки. Але ж вона не вміє рахувати. Давайте їй допоможемо. Подивіться уважно, скільки грибів у білочки. Так, два гриба. Позначимо цифрою. Цифрою 2. Молодці. Ось білочка принесла ще один грибочок. Скільки всього грибів? Так, 3. Позначимо цифрою. Молодці. А ось вона знайшла і принесла ще один грибочок. Скільки стало грибочків у білочки? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Всього 4 гриба. Позначимо числом 4. Число 4 позначається цифрою 4. Ось як вона виглядає. Це число 4. З ним у дружбі усі звірі. По 4 лапки мають, вправно ними чебиряють. Цифра 4 має своє місце у цифровому ряду. Вона стоїть після цифри 3. Давайте виставимо цифровий ряд від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. Молодці! А зараз відгадайте загадки від білочки. Є спина, а не лежить. 4 ноги, а не ходить. Так, це стілець. Під однією шапкою 4 брати стоять. Що це? Так, це стіл, молодці. Має 4 зуби. Кожного дня з'являється за столом, але нічого не їсть.
Так, дітки, це виделка. Спить на ліжку біла сплюшка. В неї аж чотири вушка. Всі цю сплюшку знають. Звуть її Подушка. Чудово! Дітки, давайте розглянемо. Нас оточує безліч предметів. Наприклад, у машини чотири колеса, у стола чотири ніжки, чотири ноги у тваринок, чотири пори року. Давайте викладемо цифру 4 з лічильних паличок. Ось так. І давайте розглянемо і запишемо цифру 4. Цифра 4 складається з трьох паличок. Починаємо писати трохи правіше серединки верхньої сторони клітинки і ведемо її до центру клітиночки. Від неї пишемо зліва направо горизонтальну лінію. Ось так. Відірвавши ручку від паперу, починаємо писати третю паличку, яка починається трохи вище за середину правої сторони клітиночки, і ведемо похилу лінію донизу. Ось так. Пропишіть один рядок цифри 4 у своєму зошиті. Дітки, ми також з вами знаємо, що доба складається з чотирьох частин. А з яких саме, давайте пригадаємо. Це ранок. Вранці ми прокидаємося, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо. День. Вдень ми граємося, гуляємо, займаємося, обідаємо. Вечір. Ввечері ми дивимося цікаві передачі, граємо з улюбленими іграшками, вечеряємо, приймаємо водні процедури, готуємося до сну. Ніч.
Вночі ми солодко спимо та бачимо чудові сни. Усю ніч ми відпочиваємо, щоб з повними силами та гарним настроєм зустріти новий день. Давайте повторимо ще раз. Ранок позначимо синім кольором. День позначаємо жовтим кольором. Вечір позначаємо фіолетовим кольором. А ніч позначимо чорним кольором. Молодці, малята! А зараз гра. Плесніть стільки разів, скільки побачите тваринок у лісі. Скільки ведмедиків ви бачите? Один. Молодці. А скільки ви бачите зайчиків? Так, два зайчики. А скільки ми бачимо білочок? Так, три білочки. І плесніть стільки разів, скільки ви бачите їжачків. Молодці, чотири їжачка. Отже, скільки ведмедиків ви зустрічали? Так, один. Тож позначимо цифрою 1. А скільки зайчиків ми бачили у лісі? Так, два зайчики. Тож позначимо цифрою 2. А скільки білочок ми зустріли? Три. Отже, позначимо цифрою 3. А їжачків скільки зустріли? Чотири. Молодці. Отже, позначимо цифрою 4. Число 4 зустрічається дуже часто. Сьогодні ми з вами познайомилися з ним. Воно позначає 4 предмети. Отже, наша подорож підійшла до кінця. До побачення, малята!